Мої вітання. Сьогодні в мене операція горіх чи фундук. Коротше, є такі два дерева. Цей рік вони вродили дуже гарно. Точніше, два куща. А вже давно я їх хотів перевести на дерева, бо обробляти їх не обробиш, вони високі, і порвати теж не порвеш, бо теж високі. Зараз попилюю, поставляю самі більші стволи, перевожу на дерева. А горішки хороші. Вже тут, там три літри, і тут опять зараз нарву. От такі думки. Вже вони більше п'яти метрів. Той зелений взагалі, мабуть, метрів сім. А вродили вообще супер. Вони, мабуть, ждали цей год. Чи я ждав, поки не скільки вродять, щоб їх пообрізати. Гарні. І так можу трохи саджанців на осінь запропонувати для власних потреб. Бо сорт не знаю який. Тут ось є, поприживалися. Є і тоєрічні ще в мене саджанці. Тут, мабуть, оставлю два ствола. Оцих, мабуть, два, да і все. Ці всі попиляю, щоб він і тому не мішав. Ну і там оставлю. Тоже маю два ствола. А може й три. Такий загальний вид. Блін, ну реально багато його. Гроздями цілими висить. Якщо видно. А молоді побіги теж оставлю. Поприкапую осінню. І вже на весну можуть бути саджанці. Хоча ці прикапував ще аж той осінню, мабуть. Ну я їх нічого не робив, просто прикопав і все. А ті, що перший год прикапував, ті швидко укорінилися. Бо там я зачищав, корневіном мазав. Коротше, по технології. Такий зараз вигляд. Коротше, остануться самі стрючки.
Надо вже якогось опала. Бо я вже не вспіваю це все перепалювати. Пробувати теж надо. Смачні. Багато, конечно, і червивих. Ну, побризкать на такій висоті ніяк їх. Так, на сьогодні все. Оце з одної ветки почти. А їх там ще. Раз, два, три, чотири, п'ять. Дві оставлю. Так. Тут три отаких відра. Не знаю, це трьохлітрові чи які. Отаке ось це п'ятилітрове. Ну і це десяти. Поки що все. Так, мої вітання. З того моменту пройшло дві неділі. Не дорвав я тоді, оставив то, що ті, що були в тіньку, були всі зелені. Ті, що на сонечку більш-менш дозрівші. І, в общем, рішив я оставити. А чо я так рано рвав їх тоді? То що в тому році отакі вони всі поопадали, поки доспіли. Ну, то і червиві були. Рву далі. Ну, на цей раз видно, що дозрівші випадають уже почти самі. Положив цілу ветку. Потім треба буде ще ці верби пообрізати. Мабуть, на следующий рік горіхів не буде. Ну нічого, зато на другі года буде так, як я хочу.
Короче, дозрів він гарно за дві недільки. Сейчас отдельно, мать, зелений пособираю. А цей просто пообрізаю, хай так, мать, і буде кущом. Тільки нижчим зроблю. А ще є така чудо-малина. Калібр тоже хороший. От прямо гарнюча. Тоже сорта, на жаль, не знаю. Тя теща казала, може, це полана. Якщо це та, що вона присилала, бо я не помню. Під лісом теж натикав фундучків. А там, в общем, високих мені таких і не надо, а так, щоб типа заборчиком були.
Так, ну і для чистоти чи чистоти експерименту зараз почищу відро, щоб узнати, скільки вийде чищених. Ті, що той раз зрвав, я чистити не буду, бо з них кожура погано достає. Ну, вилазять погано вони, коротше. А ці почищу. Так, з відра нечищених вийшло чотири літри чищених. Це якщо в літрах, а в кілограмах по зелених. Цей раз вийшло три відра. І той раз півтора десь відра буде там. Як то кажуть, справився. Спиляв, звісно, лисо, нічого, зато посвітліло і на наступні роки щось зроблю, типа деревом. Подивлюсь, чи з молодого куща сформірую, чи може старі пустять. Так, зараз ще до цих приступаю. Тут зараз теж так оці спиляю, а ті вкорочу. Аж міста скільки додавалось тут тепер. Це треба було зробити. В тому году не зробив, то що був не врожай. Як він то був врожай, ну поосипався весь. Так, ну і все. Цей рішив так оставить поки. Ті на следующий год може відпиляю. Подивлюсь, як він буде кучкуватися. Ну, цьому досталось. Ще ще йохшта під роздачу попаде. Ну, з красного відро. І відро той раз було. Ну, тут горіх крупніший. Грозді, правда, менше. І червивого то цього менше. Зеленого червивого десь процентів тридцять, я б сказав. Тут процентів десять. Ну все, до зустрічі. Щас ще переберу.